Сьогодні по плану проходження локації хімзавод. Ось цієї. Вона приблизно така сама по розмірам, як мала зона. Я думаю, за пару годин пройдемо. Тепер пушки в мене є, аптечки є. Можна не боятись, не стіснятись, просто бігти і вриватись. Макове поле, аномальна ділянка. Значить, в цій аномальній ділянці, де бульбашка, також щось є. Окей, тут щось цікавеньке. Погнали. Не о, все ще підлаги. Недоступно. В смислі, бляха? Це по мені? Ага, та наші. Хух. А по кому? Це пацюка, типу, так забили. Окей, поняв. Угу. Раз можна наверх, значить це не просто так. Погнали. Бля. Ух. Налякали, тільки не кажіть, що це викид.
Бійці, на підході викид. Усім в укриття. Повторюю. Наближається викид.
Оу.
Усім перейти в укриття.
В укриття. Прям в укриття чи можна от. Класно запустив стрім якраз на викид. Окей. Давай подивимось, типу, як він виглядає. Офігеть. Оце викид. Я правильно розумію, мені треба йти на викид, щоб щось побачити, знайти? Чи ні? Ну, типу, ось це викид. І я думаю, було б круто, якби там знаходилась якась супер офігенна аномалія. Але щось мені здається, що це дуже далеко від мене. Дістатися укриття, сховатися від викиду. Ховаємося.
Увага всім! На поверхні викид. Будьте вкрай обережні. Укриття не залишати.
Ага. Значить, викид це не просто красиві слова. Треба прям в якийсь погріб.
На підході викид. Усім в укриття. Повторюю. Наближається викид.
Бля.
Усім перейти в укриття.
Біжим в укриття, я знаю одне укриття. А там печера є. Ну, типу, скоріше всього, це вона. Не лагай. О, да, це укриття, раз вони тут. Нормально пересидимо. Не встиг розпочатися стрім, а вже викид і вже в укриття. І вже лагає, до речі. Йо.
Обережно. Укриття не залишати. Про закінчення викиду повідомлю.
А ну-ка. Офігеть. Ой-ой-ой. Викид справді б'є.
Усе, бійці, відбій. Викид завершився. Усі по місцях згідно зі штатним розкладом.
Відповіді дорого коштують, нам туди, але паралельно ми, звісно ж, зайдемо і облутаємо все, що можна облутати. Оу. Бля, ти чо? Я буквально там стояв. Офігеть. Кам. Казали, що закінчилось. Тут недоступно, значить. Що значить? Опа, хабар. А може стой, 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 стой. Ха. Я, здається, знаю. Бляха, як тільки воно лагати перестане, я, здається, знаю, що робити треба. Я бачу там дошку. І мені здається, звідси її чудово видно. Я чудово бачу, що вона зникла. Чорт. Паша. О! Плюс бронік. А як він? Скотиняка. Двері навчився відкривати, чи що? Привіт. Що це за комбез? Термоелектро, ЗРК дослідник 21 тисяча. Ууу. Краще, ніж мій бронік, до речі. Краще електро, термо і хімзахист, але фізичний гірше.
Здивований, що тут вільний? Та годі тобі. Всі ми в зоні під вартою ходимо. І краще вже в найсильнішій команді, навіть якщо на лаві запасних. А моя лава ще й вигідна. І мені, і тобі, звичайно.
Гроші, чуваче, не пахнуть.
Ага.
Ти собі майбутнє прикупити зможеш, а я сталкерські різні розмови послухати.
Хімзавод. Варта наче його й вилазила, а все одно такий душок неприємний відчувається.
Не шкодуй купонів.
Що цей чувак явно торговець.
Хто зна, що в зоні може знадобитися.
Ну так, хто знає, що в зоні може знадобитися. Оцей дробовичок мені подобається. Кода, nice, пробиття, nice, темп стрільби менший, але пофіг. Патронів більше, дальність більша, точність більша. Дробік дуже виглядає смачно. Тож, я б тобі продав ось ця от. Не хочеш? Я б собі купив ось ця ось. Добре. Давай тоді отак поставимо. А на калаші в мене оптика є, збільшений магаз також є.
Не шкодуй.
Так, секундочку. О, а це ти можеш купити, значить, да? Мінус 7 плюс 7. Поняв, я просто відбив свої бабки за рахунок цього ЗРК дослідника. Ой, і ці ти будеш купляти також. Це добре. Плюс 1000 з чимось. Нормально, і обрез теж йому продать нормально. Я впевнений, що цей М870 кращий.
Бути добру, друзяко. Ти вільний.
Провідник, мені потрібна допомога провідника. А нафіга?
Доправлю куди треба й
Ось Fast Travel.
Плани.
Я зрозумів.
рівних доріг.
Все, я зрозумів, для чого тут гроші. На Fast Travel.
Прохід заборонено.
Стояти, стояти. А ну-ка.
А чому я не можу пройти на хімзавод?
Ха.
Закрита територія.
Блять, у мене кровоток.
Хімзавод база варти. Сталкерам вхід заборонено.
<coughs> А, так.
Я від Зотова. Шукаю полковника Коршунова.
Так, можна буде пройти?
Почекай, я доповім. База Коршунову, прийом.
Доповідай.
Пане полковнику, у нас тут сталкер. Каже від Зотова, але... Так. Слухаюся. Іди на аванпост. Полковник зараз там.
Па-па-па-па-па. Не прикривай командира.
Привіт. Ти казав, що...
Це до справи.
Так точно, маю. Треба дістати особливий артефакт. Де шукати, розкажу.
Дякую.
Але треба діяти швидко.
Дякую, особливі артефакти треба.
Питання життя і смерті. Оплата відповідна. Берешся.
Чорт.
У чому така терміновість задачі?
Його можуть шукати і інші охочі.
Угу.
Що це за артефакт? І у чому його особливість?
Торговці не дадуть тобі за нього більше, ніж я. Навіть не думай. Це для мене він особливий, а для них звичайний артефакт. Один із сотень інших.
Ага.
Добре.
Давай, берусь.
Дістану твій артефакт.
Як я зрозумів, ми зразу йдемо за артефактом.
Дякую, вільний. Він на відстійниках хімікатів. Координати скину. Тільки не тягни. Буду вдячний.
Я сподіваюся, це недалеко. Це недалеко, тобто... Да, я туди явно схожу. Ось і відстійники. Песики. Ага. Це був один пес, який насрав кучу інших псів. Поняв? Ну, десь тут. Нет? Колись, колись, колись!
<coughs> Поняв. Всього 17 смертей. З них по тупості 17. Окей. Так, попрокидаємо. Окей, і. Це було ось тут ось. Ось тут наверху є артефакт, правильно? Ага. А, ось він. Що значить заряд акумулятора, блін, ви що? Тирим артефакт. Стоп. Секунду. І так, стрім пішов. Я продовжую з того місця, де почав. Де закінчив. Ах, майже ноут здох. Але ми його врятували в останній момент.
Вітаю, сталкере. Це професор Зарецький.
А, професор.
У мене є робота, яка може вас зацікавити.
Уф.
Ідіть за цими координатами.
Хорош, хорош, душа. Тут іще один є артефакт. Ну, типу, він є, він стопудово є. Вау! Тобто я. <laughs> Цікаво, цікаво. Витривалість середній. До речі, класний. О, <gasps> ні. Мразь. Я взяв у тебе завдання? Бережусь тут. Бо псі собаки це. Ага, знайшов тебе. Гадьонаша. А тут я як піднімався? Сюди, здається, так? Є. Є. Тебе ми лутаємо. Так, ще раз збережусь. Під низом щось ходить.
Крутий артефакт.
Вітаю, сталкере. Це професор Зарецький. У мене є робота, яка може вас зацікавити. Ідіть за цими координатами.
Ну, цей чел тупо десь внизу. Можливо, до речі, отам. Якщо чесно, я хочу подивитись. Ну, мені просто цікаво. Типу. Воу. Та нефіг пригати. Окольчик. Воу, які вони жорсткі. Тут є ще один артефакт. Типу, це 100%. Сталкер крашнувся. А, добре. Ну, точніше, не дуже добре, але як є. Блін. Сів пострімити. То помер, то помер я, то помер ноутбук, то крашнувся, то помер сталкер. Як гра, типу, крашнулась. І вже пройшла година, а я нічого ще не зробив. Ну, майже нічого.
Вас зацікавити. Ідіть за цими координатами.
Типу, пригунчики вже повилазили, до речі. Диви. Угу. Взагалі-то. Я думаю, їм там трошки гірше стало. Зараз неможливо зберегти гру. Чому? Давай, давай, скотіна. Ну, я хочу їх перебити і спуститись туди сам, якщо чесно. Мінус один. Там ансталкера затискали по куткам. Опа. І там перестрілка, і тут перестрілка. Ну все.
Бляха, та скільки ж тут цих тварюк? Відходьте. Я прикрию згори.
Нормально. О, плюс аптека.
Прийнято. Руку.
А артефакт взагалі душа. Класно. Витривалість середній. Давай побігаємо. Погнали, він типу збільшує витривалість і нормально. Я б собі його, якщо чесно, залишив.
Це для експерименту. В чому, власне, проблема? Сталкери щодня лізуть в аномалії.
Ого-го. Ха.
То сталкери, а у мене інший наказ від керівництва. Моє завдання – охороняти вас, професоре.
Дві аптечки навіть.
Ну, я ж піду з артефактом. Від нас не тече!
Все? Ви їх поперебивали? Алло. Друже, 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 не рипай. Блін, не бігай.
Усе! Видихаємо!
Не бігай, видихни. Сам сказав, видихай. Чорт, покойся.
Вибачайте, немає часу.
Професора, будь ласка.
Вибачайте, немає часу.
Та як немає, ну, типу, мені з тобою поговорити треба, алло.
Вибачайте, немає часу.
Йобані криси. Прекрасно, професор залагав.
Вибачайте, немає часу.
Немає часу, так немає часу. Значить, перезагружаємось.
Для експерименту. В чому, власне, проблема? А ось і рішення нашої проблеми.
О.
Сталкери, для вас є робота. Один вояка з хімзаводу, Матіуш, пліткує, що з тіла його товариша утворився артефакт.
Нічого не знаю.
Мені потрібен цей артефакт для дослідження. Він знаходиться десь над відстійниками хімікатів. Дістанете? Заплачу, скільки скажете.
Ну, взагалі-то. Отак.
Я знайшов труп напарника Матіуша поряд з артефактом.
Отже, вся ця історія з артефактом не більше, ніж звичайні плітки. Стільки часу згаяно даремно.
Якщо чесно, от я також його не бачу, просто маска світиться, все інше темне.
Послухайте, артефакт можете залишити собі. Мені він не цікавий. Але якщо вже ми тут, не могли б ви скинути тіло загиблого в аномалію? За окрему винагороду, звісно.
Хо-хо-хо!
Мертвому вже все одно, а мені, можливо, вдасться отримати більше даних про утворення артефактів з органіки.
Ніфіга собі. Я не проти, слухай. Добре, я зроблю це.
Добре, я скину труп в аномалію.
Мені просто цікаво, що буде. Мені треба, значить, тіло цього чувака. Лейтенант Будник. Кинути його в аномалію, правильно? А цієї дирки я не бачив. Ну, зараз повернусь тоді. Ніфіга. Зацікавило. Не мене!
Кинути труп аномалію і що? Типу, та? Тут я все одно вниз хотів спуститись. О, я так і знав, що я тут щось знайду. О, шмат м'яса. Опа. Оглянути. Я все-таки шукав, але трішки не там. Що це за аномалія? Хімзахист слабкий. Вплив радіації слабкий. Давай відслідковувати. Так, мені треба випити. Щоб життя стало трішки яскравішим, мені треба перемотатись. Мені треба дробовик, і це все, що мені треба, в принципі, на сьогодні. Ага. Нет. Ладно, я забираю все, звісно. Крисок перебив, да?
Вітаю, вітаю.
Вітаю, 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 да-да-да.
Я скинув труп в аномалію.
<laughs>
Так. Ну, наразі нічого цікавого. Подивимося на покази після викиду. А ви, сталкере, можете йти. Дякую за допомогу. Оплата у вас на КПК.
Угу. Скільки? 1000. Нормально.
О, це ти?
О, це я. Отак.
Я знайшов тіло твого друга біля артефакту. Ти помилився щодо того, що з ним сталося. Ось докази.
Вибач, що не сказав одразу, за чим відправляю. Боявся, не повіриш. Це лише стерв'ятники з андічас одразу на таке кидаються. На мертвих їм плювати, аби був матеріал для дослідів. Ось, скинув на КПК все, що є.
Угу.
Не думав, що сталкер виявиться людянішим за наших.
Сталкер виявився людиною, яка хоче бабки.
Привіт.
Удачі, сталкере.
Оу. І мені не довелось продавати йому артефакт. Опа. Хо-хо.
Привіт.
Не зря ліз, прям тупо не зря ліз. Кайф. Мені всередину.
З якого
Допустим, з такого питання. Не купиш?
Не затримуйся.
Ну і зря. Ну і зря.
А мені треба. Угу. Мені треба ось так. Так, добре, що я з ними поки не воргую, бо ті вишки мене б дуже напрягали.
Годі животку відставити скиглення. У нас наказ пристріляти цих тварюк.
Та якого біса тим займається? Гей, сталкере! Хочеш підзаробити? Підходь сюди, обговоримо.
Привіт. Які є пропозиції? А ну-ка.
Постріляєш мутантів на схилі? Не задякую, звісно.
Ти що, хочеш наказ сталкеру довірити?
А що, думаєш, не впорається?
Я то впораюсь. Навіщо мені це?
Чому я маю цим перейматися?
А ну-ка.
Мати добру славу у варті вже винагорода. А ти ще й грошей заробиш.
Ну добре. В принципі, грошики це я люблю.
Добре, візьмусь.
Вони там, прямо перед будинком, сталкери. Напарник якраз їх видивляється. Чув, кубраче? А ти подивимося, впорається сталкер чи ні.
Що? Другорядне завдання, окей. Постріляти монстрів перед будинком, напарник їх видивляється. Ну, він дивиться в цю сторону, а в цій стороні нуль будинків. Що за бред? Блять. Угу. Окей. Блін, це було. <laughs> Це було несподівано. Ні, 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 тільки не кажи, що цей.
Про гроші можеш забути.
Піздюк. Нормально. <clears throat> Та нафіг, а це забираємо. Про гроші можеш забути. Ну так. Можеш забути про своє життя. Окей, погнали. Опа.
Нет, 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 нет. Кальнемось. Вау. То вона прямо переді мною була. Забираємо. Уф. Хорошо. Мухоловка. Оглядаємо. Прикол, просто йшов і артефакт знайшов. Хімзавод — це зона з непоганими артефактами, так то. О. Що він робить? Зменшує вага середньої, вплив радіації середньої, окей. Зменшення ваги — це, до речі, дуже крута штука. Оу! Блять, не треба! Мене щас вирубить. Тихо. Блін, чого я Q нажимаю постійно? Офігеть тут артефактів. Не надо! Добре, один артефакт знайшов, мені цього вистачить, ніфіга собі тут аномальна зона.